Для нас дуже важливо, що місія Кокса і Кваснєвського продовжена і вона буде працювати фактично до Вільнюса. Але сьогодні три опозиційні партії звернулися до Ради міністрів Європейського Союзу з проханням, щоб 18 числа не приймали по Україні негативного рішення. І я сподіваюся, що саме 18 числа Рада міністрів ЄС залишить шанс для України і прийме рішення щодо можливості підписання угоди з Україною у тому випадку, якщо до 28 листопада Україна і президент Янукович виконає три умови, які залишились. Перша умова – це Юлія Тимошенко, друга умова – це закон про прокуратуру, і третя умова – це закон про вибори. І те, що наші європейські партнери приймуть таке рішення, я думаю, що це буде визначально в цілому для історії України і для її майбутнього. А те, чи Віктор Янукович готовий до того, щоб Україна все-таки підписала угоду з Європейським Союзом, це буде видно наступних два пленарних тижня. І саме з цього розпочнеться погоджувальна рада, тому що 18 число – це понеділок, і я буду наполягати на погоджувальній раді, щоб першим питанням порядку денного у вівторок ставилось питання по закону по Юлії Тимошенко.